Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 вересня 2024 року. Сьогодні, 2 вересня, це стресовий період Гекати, а завтра, 3 вересня, народження молодика. І ці два дні пройдуть в знаці Діва. В цей складний стресовий час нічого не сіємо та не саджаємо. Можна проводити поливи, але підживлення не проводимо. Вони небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні, 2 та завтра 3 вересня, несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 2 та 3 вересня. Не використовуємо для приготування страв макаронні вироби. Готуємо каші з гречки, з пшона, вівса, їмо молочні продукти, вони дуже корисні. Готуємо цвітну капусту, із картоплі смачні страви, моркви, зелених культур, їмо горіхи, яблука, груші, гранати, якщо є вже достиглі, будь-які цитрусові, якщо нема цитрусових фруктів, інші фрукти та ягоди, які є у вашому садочку. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Що ж, у нас 2 дні складні, і треба їх провести в мирі та в покої, в гармонії з природою, землею. Тим більше, що це період місяця в знаці Діва, а Діва любить красу, гармонію. Тому, будь ласка, ведіть себе гармонійно по відношенню до себе, в першу чергу, до своїх рідних, близьких і до того, що вас оточує. Оточує природа, матінка природа, садочок, квітник, рослини. Що ж, бажаємо вам гарного народження нового місячного циклу у вашому житті. Щасти вам! Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!